Сьогодні буду обрізати чорну смородину. Обов'язково забираю все листя, яке тут залишилося, щоб там не було паразитів. Вирізаю всі чотирьохрічні стовбури і всі ось такі молоденькі, які криві. Вони не потрібні тут. І ось такі всі, вони лише загущають куст. Не знаю, чи видно, ось такі темні гілки, вони вже чотирьохрічні. Їх я обов'язково зрізаю. На них вже не буде плода. Це в прошлому році я посадив чорну смородину. Садив я ось цю. Тепер я її зріжу. Залишу ось цю гарну молоденьку. І десь от так. Ось ці почки, коли вони пробудяться, вони підуть в різні сторони і буде гарний кустик. Якось на цьому.